Три запитання, які варто оратору поставити перед собою під час підготовки до публічного виступу. Перше, яка аудиторія мене очікує? І обов'язково намалювати портрет, проаналізувати профіль аудиторії. Подивитися за формально-ситуативною, соціально-психологічною, соціокультурною і професійною характеристиками. Ну, однозначно охарактеризувати місце виступу, де ви будете виступати. Це буде аудиторія, спортивний зал, актова зала, або ви на вулиці, можливо, будете виступати, або будь-де інше. Скільки у вас буде слухачів? Якщо аудиторія, які є характеристики приміщення, яке вам матеріально-технічне забезпечення потрібно для виступу? Ноутбук, всі кабеля необхідні, проєктор або презентер і тому подібне. Проаналізувати час виступу, коли ви виступаєте зранку, після обіду, ввечері, різні комунікативні умови. Ну і тому інше. Далі вік, стать, можливо, навіть матеріальне забезпечення аудиторії, типи сприйняття інформації, хто у вас аудиторія більше – візуали, аудіали, кінестетики, дигітали, потреби, запити, інтереси, цінності аудиторії – це обов'язково. Звернути увагу на професію або навіть на спеціалізацію. Потім проаналізувати досвід, рівень професійної підготовленості, статус аудиторії, які в неї є політичні вподобання, віросповідання, національні особливості, ну і так інше. Це такі основні характеристики. Тобто оратор точно має знати, перед ким він буде виступати, з ким він буде взаємодіяти. Від цього залежить і підготовка самого контенту публічного виступу, і управління увагою аудиторії, добір правильний ораторських технік і прийомів, і правильна побудова стратегії і тактики публічного виступу. Друге запитання – це що ця аудиторія знає про предмет виступу і що їй необхідно знати. Якщо аудиторія у вас, наприклад, мало знає чого про предмет, тема виступу для неї нова, тоді чудово, фактично все, що ви підготуєте, буде новим для аудиторії. Водночас його треба, тобто контент виступу, треба зробити цікавим для цієї цільової аудиторії. Але ж, якщо у вас буде аудиторія з високим рівнем підготовленості за цією тематикою, тоді вам не потрібно монологічний виступ. Ви можете, наприклад, організувати дискусію в аудиторії для того, щоб забезпечити і принцип емоційності, і принцип лідерства, і принцип новизни, і концентрації уваги в аудиторії.
Тому дуже гарно дізнайтеся, що аудиторія знає про предмет виступу і водночас, що їй потрібно знати. Тобто, який контент промови буде для неї саме актуальним і корисним, що отримає ваша аудиторія після виступу саме для себе. І якщо відповідь на друге запитання, якщо аудиторія достатньо підготовлена із цієї теми промови, тоді вам потрібно однозначно поставити перед собою третє запитання. Як зробити предмет добре відомий аудиторії цікавим і новим? І ось тут подумайте, або ж ви організуєте дискусію в аудиторії, або ви, ну, крім того, що залучите однозначно аудиторію до обговорення питання чи проблеми, то і ще, можливо, вам треба поглиблено буде вивчити, дослідити певну тематику, провести, можливо, навіть і експеримент. Або ж взяти тему і обговорити її з аудиторією із різних боків. Тому дайте відповіді на запитання, яка аудиторія мене очікує, що ця аудиторія знає про предмет виступу і що їй необхідно дізнатися, що буде для неї корисним. І третє, якщо аудиторія добре підготовлена з теми, то як зробити предмет добре відомий аудиторії новим і цікавим, і корисним.